Грудне вигодовування – це і природній процес, але насправді потребує знань, підтримки і доволі часто потребує такі допомоги. Вивчати питання, скажімо, грудного вигодовування варто ще на етапі вагітності. Справді, грудне вигодовування, сам процес порівнюють із фізичним навантаженням у дитини. Певні хвороби такі справді передаються через грудне молоко. Стрес не впливає на кількість вироблення молока, але справді стрес грає роль уже на виділення молока із молочних залоз. Якщо є якась потреба, скажімо, чи на роботу вийти, чи відлучатися, якщо якісь такі ситуації, скажімо, плануються, ну, в такому випадку є сенс, скажімо, формування власного банку грудного молока.
Вітаємо! Ви слухаєте подкаст Медичного центру Святої Параскеви. В цьому епізоді говоримо про грудне вигодовування з педіатринею Яриною Лучишин.
Добрий день.
Те, що грудне вигодовування є корисним для малюка, це аксіома. Тому в цьому епізоді більше говоритимемо про те, що грудне вигодовування має бути також корисним і для мами. Але все ж таки маю одне запитання щодо користі грудного молока. Чи корисне грудне молоко для дорослих? Може, раптом воно якось зміцнює імунітет, чи може омолоджує людину?
Цікаве питання, насправді. Безумовно, грудне молоко є дуже корисне, має дуже багато корисних властивостей, адаптоване під потребу дитини. Його склад сприяє росту, розвитку і зміцненню імунітету саме дитини. Якщо ж ми говоримо про дорослих, це вже є зрілий, сформований організм із зрілою також імунною системою. Омолоджувального ефекту немає, так як навпаки сприяє росту і розвитку, а не омолодженню.
Тому якби дорослим зась до молока. І ще ж, в принципі, в чому суть, що молоко саме тої мами для саме тої дитини. Там, таке якби гармонійне співвідношення, і в тому якби вся користь і весь якби результат.
Ну, переважно в більшості так.
Ще мені розкажіть про цих фахівців. В нас же ж є педіатр, в нас є мамолог і цей консультант з грудного вигодовування. Чи це троє різних людей, чи, наприклад, якийсь один лікар може мати експертизи з трьох цих напрямків?
Грудне вигодовування – це і природній процес, але насправді потребує знань, підтримки і доволі часто потребує такі допомоги.
Усі ці спеціалісти можуть надати допомогу у питаннях грудного вигодовування, але кожен має свій напрямок, вектор роботи. Інколи може бути так, що один спеціаліст має досвід у декількох цих сферах. Також всі ці спеціалісти мають певні базові знання з грудного вигодовування, але інколи є певні ситуації, коли є потреба працювати у парі. Тобто в більшості залежить від конкретної ситуації, але всі вони можуть допомогти.
Один одному в парі це мається на увазі педіатр і консультант з грудного вигодовування.
Так, або неонатолог і консультант з грудного вигодовування. До прикладу, неонатолог – це є лікар для новонароджених дітей перших 28 днів життя. Ну, зазвичай ця підтримка відбувається на етапі пологового будинку. Педіатр уже супроводжує, веде дитину після виписки з пологового і весь фактично подальший період дитинства, так? Звичайно, що педіатр є такою першою ланкою, скажімо так, але інколи можуть бути такі ситуації, що педіатр буде долучати також і консультанта з грудного вигодовування. Може бути такий спеціаліст, який додатково отримував більш поглиблені знання у сфері грудного вигодовування, і він може допомогти як і педіатр, так і консультант з грудного вигодовування. Але загалом практично всі педіатри певні базові знання по грудному вигодовуванню і підтримку також можуть надати.
Якщо жінка здорова і вона планує годувати грудьми дитину, то вона має звернутися до фахівця з грудного вигодовування. І коли то треба прийти до цього фахівця?
Загалом щодо грудного вигодовування, тобто це є, як я вже говорила, природній процес, але потребує знань і підтримки. Тому вивчати питання, скажімо, грудного вигодовування варто ще на етапі вагітності, щоб зрозуміліше було, як воно виглядає, організація грудного вигодовування, які питання можуть виникнути, що є нормою, а що справді слід звернути на це увагу і повідомити про це лікаря. Тому знання – це сила, і коли є якісь певні хоча б базові знання, трішки простіше на етапі новонародженості.
Ну, вагітність триває 9 місяців. В який період цієї вагітності?
Так. <laughs> Ну, насправді це є доволі індивідуально. Хтось може на етапі планування вагітності вже вивчати певну літературу. У нас зараз є дуже багато і гарної літератури, і гарної інформації. Ну, але загалом бажано хоча б з третього триместру вагітності, вже ближче, скажімо, до настання старту грудного вигодовування, щоб це був успішний старт грудного вигодовування, ну, вже потрібно орієнтуватися в цих питаннях.
Перекладіть мені з триместрів на місяці. Який це місяць?
Ну, третій триместр вагітності, ну, орієнтовно це десь після 27-го тижня.
Наскільки я пам'ятаю, грудне вигодовування, воно починається вже в пологовому будинку одразу після пологів, і перше молоко – це от молозиво.
Так, все вірно. І дуже важливим є цей такий старт грудного вигодовування, раннє прикладання до грудей, контакт шкіри до шкіри. Це сприяє налагодженню грудного вигодовування у подальшому. Перше молоко, це вірно ви сказали, є молозиво, воно відрізняється по складу, воно є більш насичене, більш концентроване, воно виділяється у невеликих кількостях і цього є повністю достатньо. Першу добу виділяється орієнтовно 40-50 мл, але цього є повністю достатньо для потреби новонародженої дитини.
І воно десь виділяється 3-5 днів, так?
Орієнтовно так, і може також виділятися вже на останніх термінах вагітності. Але це теж індивідуально, може почати вироблятися вже на етапі, після народження в пологовому будинку, може ще на етапі останніх термінів вагітності вже може виділятися.
От існує, ну не знаю, можливо, десятки, а може більше оцих от страшних історій про розцідження, що це боляче. І часто жінки отримують такий травматичний досвід, і це прикро, тому що це не найкращі асоціації з вагітністю.
Так, хочу звернути увагу, от, власне, чому потрібно вивчати тему грудного вигодовування, готуватися до цього так, от навіть щодо розціджування. Тобто це не має супроводжуватися болем. Тобто, якщо здійснюються інколи, на жаль, якісь такі певні маніпуляції, слід зрозуміти, що щось не так відбувається і потрібно шукати альтернативну допомогу, альтернативні варіанти.
Навіть коли лікар каже, що треба жорсткіше, потерпіть цей біль.
<laughs> Це не має бути дуже боляче і аж до синців є м'які техніки, так, тому не варто терпіти болючі процедури і варто тоді шукати, можливо, якісь певні альтернативні варіанти.
Ну, і оце і є сенс познайомитися з якимсь фахівцем.
Так. І загалом дізнаватися інформацію, що можна чекати, чого можна очікувати і чого не варто терпіти.
Так, і розціджування достатньо зробити один раз після перших пологів, чи це кожні наступні пологи знову має бути розцідження?
Насправді воно потрібне далеко не у кожному випадку. Так, інколи є певні стани, які цього потребують, але все ж таки це є доволі м'які техніки, і це не має супроводжуватися вираженим больовим синдромом.
А от ви сказали ситуації, які до цього призводять. Які саме ситуації?
Є декілька, скажімо, таких ситуацій, але найбільш така розповсюджена – це є нагрубання молочних залоз, це є орієнтовно на п'яту, третю, п'яту добу після народження, коли прибуває грудне молоко і йде такий міжклітинний набряк.
Але це також є не у кожному випадку.
Тобто деякі жінки можуть почати годувати без розцідження. Чи це такий must-have?
Так, ні, можуть почати, тобто зцідження не є обов'язковим.
А чи є якісь хвороби, які можуть передаватися через грудне молоко? Ну, от, наприклад, як гепатит через кров.
Ну, насправді це є доволі рідкісним явищем, хоч певні хвороби такі справді передаються через грудне молоко, але також це залежить від конкретних умов і конкретного лікування жінки. Так, до прикладу, ВІЛ може передаватися, але це теж залежить, на якому етапі це є. Вірус Ебола може передаватися, нелікований бруцельоз, певні форми активного туберкульозу, хоч це не є основний шлях передачі.
Ну, я собі подумав, що, можливо, може передатися якась хвороба, якщо просто не дотримуватися гігієни.
Грудні залози не потребують якоїсь основної ретельної гігієни, а стандартні гігієнічні процедури.
Ну, то якоїсь такої особливої уваги, чистоти, то стерильності не треба.
Так. Ні. От саме в тому ще також є склад грудного молока, що він же має і антибактерійні певні властивості, тобто природою все це обдумано, придумано.
А чи мама має якось змінити свої харчові звички, чи, можливо, відмовитися від якихось ліків, якщо вона перебуває на лікуванні?
Загалом більшість медичних препаратів є сумісним з грудним вигодовуванням. При потребі лікування варто обговорити це зі своїм лікарем, і лікар може підібрати альтернативу, тобто препарат, який є сумісний з грудним вигодовуванням. Також є такий сайт «Елактація», на якому можна перевірити справді сумісність даного препарату із грудним вигодовуванням. На рахунок харчування, це має бути збалансоване, повноцінне харчування, лише в рідкісних якихось таких певних станах можуть бути якісь певні обмеження, але це теж залежить більше від стану здоров'я конкретної мами і дитини. Але в більшості, в переважній більшості випадків спеціальних дієт не потребує.
Якщо мало молока або молоко відсутнє, цьому можна якось зарадити чи шукати іншу маму, в якої молока забагато?
Ну, першочергово потрібно, якщо якісь такі певні сумніви, повідомити про це своєму лікарю, так, педіатру, і вже спільно розібратися, чи справді мало молока, чи це така лише думка. Також, якщо справді є певний недобір ваги у дитини, ми першочергово переглядаємо організацію грудного вигодовування, можливо, трошки змінити прикладання, режим, більш ефективне прикладання, і цього буде достатньо. Інколи є справді певні стани, що дитина не доотримує потрібну кількість через те, що у мами мало молока, ну тоді є альтернативні варіанти. У Львові є банк грудного молока, можна брати донорське грудне молоко, ну, тобто тоді вже розглядаються альтернативні варіанти.
Я так думаю, напевно, є оці фізіологічні причини, що просто мало молока, а є психологічні, може, навіть десь мама переживає чи занадто турбується, і це стає таким блоком. Може ж бути така причина?
Ну, загалом стрес не впливає на кількість вироблення молока, але справді стрес грає роль уже на виділення молока із молочних залоз. Тому сприятлива обстановка, спокійна в сім'ї, налаштування інколи, ну, справді можуть грати додаткову роль.
Ну, тобто педіатр розбереться, в чому причина, і за потреби.
Так, якщо за потреби скерує ще також і до іншого спеціаліста, але, ну, зазвичай це потребує звернення і обговорення цих питань, сумнівів з педіатром, і вже подальший алгоритм дій педіатр надасть.
І відповідно, якщо в мами забагато молока, то вона може звернутися в цей донорський центр і здати туди молоко для тих мам, яких молока бракує.
Так, звичайно, і це навіть така доволі хороша ідея, так, тому що є діти, які справді цього потребують. Наприклад, недоношені дітки часто користуються грудним молоком із банком грудного молока, і для них воно теж має велике значення. І, ну, тобто це така доволі хороша ідея. Так, можна також формувати банк грудного молока, можна сказати, такий свій вдома також.
А як оцей банк от формується? Як це вдома?
Ну, є спеціальні умови, що можна...
Що, в пляшечки наливати, в холодильник ставити?
Так, ну, фактично так, можна заморожувати, можна в холодильник ставити, тобто також, ну, вже звернутися, скажімо, до педіатра і вже обговорити всі умови, як вірно зберегти грудне молоко.
Ну, а на що його зберігати в себе вдома, як його і так достатньо, аж забагато? І що з ним робити?
Ні, ну це, ну, сім'я, скажімо, індивідуально вирішує, якщо є якась потреба, скажімо, чи на роботу вийти, чи відлучатися, якщо якісь такі ситуації, скажімо, плануються, ну, в такому випадку є сенс, скажімо, формування власного банку грудного молока.
А то ви згадали, що можна залишити і мама може кудись піти. То в мене така думка виникла, що от у нас є партнерські пологи, а це от партнерське вигодовування. <laughs> Мама може налити в пляшечку, лишити тату. Ну, тато взяв і пішов в декрет, ну таке ж буває, і пішла собі на роботу. Наскільки це є, варіантом?
Ну, в принципі, це є варіантом. Кожна сім'я визначає, як їй зручно, комфортно функціонувати з появою дитини, так? Але загалом би рекомендувала, коли є потреба годувати зцідженим грудним молоком, то все-таки не з пляшечки, а з альтернативних методів догодовування, так як є певний ризик в подальшому відмови від грудного вигодовування, так як з пляшечки, з бутилочки набагато легше висмоктувати аніж із грудей, і може бути потім певні нюанси з грудним вигодовуванням.
Ну, просто лінується дитина це робити, бо там треба докласти зусилля, щоб посмоктати і так далі.
Так.
І насправді оце от докладання зусиль, ну, воно формує і характер дитини в майбутньому.
Ну, насправді, грудне вигодовування, сам процес порівнюють із фізичним навантаженням у дитини, тобто позадіються повністю всі м'язи щелепно-лицевої системи.
Кардіо таке.
Так, і це насправді є фізичне навантаження. І також навіть саме захоплення соска і бутилочки, воно дуже відмінне. Коли дитина захоплює пляшечку, задіються тільки кругові м'язи губ, так? А коли вірне захоплення, правильне прикладання грудей, ну, тобто сосок має торкатися аж межі, де зустрічається тверде і м'яке піднебіння. Тобто це, ну, доволі глибоке захоплення, і це доволі така праця для дитини, ну, фізичне навантаження.
А хто вчить маму, як годувати, щоб от правильно все?
Ну от, власне, тому добре готуватися до грудного вигодовування, тобто вивчати інформацію. Також вже після народження в будь-якому випадку йде супровід спеціалістів, тобто навіть з того ж етапу пологового будинку вже є супровід неонатолога, який допоможе, підкаже. Тобто в будь-якому випадку, якби, ну, скажімо, мама, ну, не готувалася, не вивчалася, вона не залишається наодинці. Супровід практично є постійно від моменту народження дитини.
Ну, тоді скажіть, які ці альтернативні способи замість пляшечки? Ну, якщо виникає вже така ситуація, і ми вирішили, ну, є моменти різні.
Ну, це є спеціальні системи для догодовування, це є з ложечки, зі шприца по пальцю, ну, тобто, але це теж вже на очному такому візиті обговорюється і вибирається, який шлях такий найбільш зручний, практичний конкретній сім'ї.
І з другої сторони, ну, якби не варто цим зловживати, бо якби годування – це не тільки дати їжу, це якби контакт з мамою, з найближчою людиною і найважливішою в цей період часу.
Звичайно, звичайно. Так, є ще також потреба у психоемоційному контакті, контакти шкіри до шкіри. Є ще навіть таке формулювання, як нехарчове годування, тобто годування – це справді, ну, не лише про їжу, а про і комфорт, спокій і безпеку дитини.
Ну і що, годуємо по годинам. Кожні 3 години будемо дитину і годуємо. Чи як? Як тепер це все виглядає?
<laughs> На етапі після народження, ну, це насправді може бути така доволі шкідлива <laughs> порада, тому що особливо перший місяць життя це є такий період гніздування, так, такого частого контакту шкіри до шкіри, етапу встановлення, налагодження лактації. І дуже важливим навпаки є часте годування. Дитина може буквально, як то кажуть, висіти на грудях цей період часу.
І цього точно не буде забагато. Грудне вигодовування воно дуже легко засвоюється, якогось перенавантаження шлунково-кишкового тракту не буде, і зазвичай на етапі встановлення лактації це є необхідністю.
Ну, то як тоді визначити, достатньо дитина нагодована, недостатньо?
Визначити, чи дитина отримує достатню кількість харчування, це є набір ваги, це є кількість сечовипускань, це є кількість випорожнень.
Чи можна орієнтуватися, от дитина почала плакати, значить треба давати їсти?
Ну, плач не завжди свідчить про те, що дитина є голодна, так, тому що причин для плачу є дуже, дуже багато. Дитина плачем сигналізує про абсолютно будь-яку свою потребу.
Тобто оцей от Baby Cry Translator, є такий додаток, вони якби говорять, що допоможуть розшифрувати, що хоче дитина. Наскільки от доречно такі додатки використовувати?
Ну, це така доволі цікава концепція, але згідно наукових досліджень якоїсь такої доведеної ефективності додаток немає. Також слід розуміти, що дитячий плач має дуже велику безліч причин і важко так чітко інтерпретувати, особливо за допомогою додатку. Також я би не рекомендувала орієнтуватися повністю лише на додаток. І також слід звернути увагу у формуванні цієї такої психоемоційної підтримки, контакту із дитиною і включати певний емоційний контакт, емоційну близькість, аніж орієнтуватися виключно на техніку, на додаток. Це може бути корисним, але не повністю заміняти, звичайно.
І тоді, з іншої сторони, якщо дитина постійно спить і не плаче, це також не означає, що вона нагодована, задоволена життям і їй все добре.
Ну, надмірний сон не завжди є добрим, особливо у перший місяць життя дитини, тому що інколи дитина може мати надмірну сонливість через те, що вона втрачає вагу. Тобто одні діти, коли втрачають вагу, вони справді можуть плакати, кричати, а інші просто можуть не мати силу на плач, на крик. Тому і плач, і крик не завжди є поганим, бо для того, щоб плакати, кричати, потрібно мати силу, потрібно мати енергію. І інколи надмірна сонливість, навпаки, може означати про те, що дитина не має енергії для активностей.
Значить, ми тоді орієнтуємося, наскільки прибуває вага, як вона какає, це ж теж можна оприділити, достатньо вона отримує харчування чи ні.
Так, ну і також є супровід фактично педіатра. Важливим є перше звернення до педіатра на другому тижні життя. Ми оцінюємо, чи все гаразд з набором ваги, надаємо подальші рекомендації, ну і подальший щомісячний супровід на першому році життя.
В яких ситуаціях от звертатися до педіатра чи до мамолога?
Що може наштовхнути? Які симптоми будуть свідчити про те, що треба звернутися?
Загалом, якщо є біль, якщо є дискомфорт, певні питання, які вас хвилюють, основне, не варто про це мовчати, звертати на це увагу. Першочергово можна звернутися з цими питаннями до лікаря першого контакту, чи то до свого терапевта, чи до педіатра. І вже за потреби лікар або надасть рекомендації, або скерує до більш вузького спеціаліста, але точно слід прислухатися до своїх відчуттів і повідомляти про це спеціалістів. Нехай це буде лишній раз інколи уточнити, перепитати, але впевнитися, що це нормально, що все гаразд, не замовчувати.
Як довго ми годуємо грудьми? Так, щоб максимально ефективно взяти всю користь того грудного вигодовування. Скільки років?
Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує грудне вигодовування до 2 років, надалі за бажанням матері і дитини. І також хочу наголосити, що склад грудного молока, він змінюється з віком. Наприклад, інколи побутує такий міф, що після року грудне молоко пусте і не настільки корисне, але це не так. Згідно досліджень, склад є відмінний і адаптований під потребу дитини, під її ріст і розвиток. Але, звичайно, слід розуміти, що виключно грудне вигодовування є рекомендоване до віку 6 місяців. Надалі ми, звичайно, його не перериваємо, але вже вводиться прикорм, з року вже йде тарілка здорового харчування, і надалі це вже не є основою раціону, а це вже більше йде все-таки доповненням. Тобто все має бути з розумом і гармонійно.
Ну, бо я в Reddit читав, там годують до 8, до 11 років. Якось це мені навіть складно уявити, як це от так.
В більшості це складно уявити так, але це є за бажанням матері і дитини. І, звичайно, що є навіть поняття самовідлучення дитини, тому
Ну, тому що врешті, ну, людина, це ж людина, та?
не настільки довго в більшості випадків. Так.
Вона виростає, вона має жити.
Потреби вже, вже йде потреба і соціалізації, потім більш такому старшому віці, звичайно, що так. Але, жінки, тобто обирається зручний шлях для жінки і дитини.
Ну, треба вміти відпускати дітей, скажімо так.
Якісь певні рамки, звичайно, що є.
Ну, гадаю, на цьому ми можемо нашу бесіду завершити. А якщо ще залишилися якісь запитання, то пишіть в коментарях до цього епізоду, або ж звертайтеся до фахівців за консультаціями. Ви слухали подкаст Медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і педіатриня Ярина Лучишин. Ми говорили про комфортне для мами грудне вигодовування.
Будьте здорові та сильні, до нових епізодів.